Здоровенькі були, з вас завжди я, Владислав, і ми продовжуємо бавитися таку завалялку під назвою Майнкрафт. І також ми продовжуємо проходити мапу під назвою The Captive Achievements, саме нашою рідною українською мовою. Отож, як то кажуть, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, спершу ми розпочнемо із простих досягнень, це мені потрібно три піска. Три блока піска. Для чого вони мені потрібні, запитать для мене, а саме, щоб покласти їх в пічку та отримувати досить цікаву штукенцію, як скло. Так, я хочу виконати завдання із зіллям. Для цього у мене є палиця вогняника і також у мене є скло. <laughs> Так, давайте зараз змайструємо склянки і також варильну стійку, або ж зілєварку. Ні, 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 все-таки варильна стійка. Так, все. Ми це зробили. Тепер, так, мені потрібно ці склянки наповнити водичкою, і вже їх можна покласти ось сюди. Так, кладемо сюди і все чудово. Тепер це пил, вогняний пил, і також давайте візьмемо, ну, давайте кремнієвий пил візьмемо і почекаємо, поки у нас зготується найпростіше зілля. Так, почекаємо деякий час. І вже можна, так, воно вже майже зварилося, і в нас виходить важке зілля. Все. Ми виконали досягнення із зіллям. Це чудово. І в нас, до речі, досить багато цікавих досягнень. <laughs> Це ми зробили. Надай наше край, подорожі. Чудово, чудово, гасти. Так, далі я хочу виконати досягнення із, із пекельним духом. Ось так ми використовуємо наш меч, направляємо на нього його е, полум'я. <laughs> Чудово. Можемо тепер спуститися донизу, бо ми це досягнення виконали. Так, далі я хочу зайти сюди. Тут у мене знаходиться скриня, і в скрині у нас золотий самородок, грибочки, платівка, відеречко залізне. Ну, гаразд, вони, напевно, мені знадобляться. Так, далі ми хочемо зробити, тобто я хочу з зробити тортик. Він мені потрібен, щоб виконати наступне досягнення. У нас є цукор, у нас є відеречко з молочком, також яйця і тортик готовий. Рівідерчі. Так, гаразд. Можу його поставити. Давайте поставимо його збоку і трішечки його поїмо, щоб відновити нашу ситість. Це чудово, як то кажуть. Так, що ж далі ми будемо виконувати? А саме почекайте, у нас відкрилася нова скриня. Тут у нас хм, сніг, блок ляпису, блок смарагду, залізний блок. Хм, чудово. Далі хочу піднятися наверх, чекати наступне досягнення. Напевно, ви вже здогадалися, яке саме це досягнення. Давайте зараз пробудуємося із андезиту. Так, це ж андезит? Так, напевно, андезит. Так, давайте прибудуємося. Надіюсь, я вже пробудувався, так?
Давайте далі пробудуємося в цей бік і зможемо виконати наступне досягнення, яке стосується пострілу в п'ятдесят метрів, тобто п'ятдесят блоків. Та коли ми стаємо на цей блок, то у нас спавняться або ж з'являються скелети, і тому нам потрібно завдяки лукові по... попасти в них. І так вистрілювати, вистрілювати і попасти, так? Є, ми виконали наступне досягнення. А саме по... попасти в ціль. Хм, влучно я все зробив, гаразд. Ось таке у нас досягнення, так як я спущусь донизу. А ось водичка, давайте зараз зістрибнемо калапутка, і ми вже тут. Це чудово, файно. Файно, не говорю це слово. Так, що ж далі будемо робити? Далі я хочу зробити стіл зачаровування. Це чотири блоки обсидіану, два діаманти і книжечка посередині. Все. Ми досягнення виконали. І тепер ми ще більш файні люди. Тобто файні гравці Майнкрафту. Так, це чудово. <laughs> Так, далі я хочу змайструвати ще кілька книжечок, взяти дубову колоду і змайструвати досить цікаву річ. Наступного досягнення нам потрібні дошки ось такі. Сторони ми їх ставимо, шість дошок і три книжки. У нас виконується наступне досягнення бібліотекар. Хм, непогано. Ставимо цю книжкополицю тут і це чудово. Так, я такий радий. Я такий щасливий, що можна сказати. Але скриня ще не розблокувалась. Гаразд. Ось так. Далі я хочу вирушити в край. Я хочу нарешті оглянути, що тут у нас знаходиться, бо тому що я вже очі е, краю змайстрував за кадром, за відео. Так, я витратив досить багато часу. Ось таке у нас. У нас немає ні мандрівників, у нас немає нічого. Ми навіть блоки сюди не можемо ставити. Бо тому що так задумав сам автор. Чудово, прийдеться приготуватися і вирушити в бій. <clears throat> Але перед цим давайте зробимо ще деякі досягнення. Так, я хочу зробити зілля досить цікаве. Зілля сили. Для цього мені потрібен також і пил вогняний. <laughs> Також бородавки пекельні. Так, давайте ще змайструємо, поки ми очікуємо, діамантову сокиру. Для чого вона мені потрібна, ви запитаєте у мене. Потрібно, щоб виконати наступне досягнення, а саме нести дев'ять сердець життя комусь із цих тваринок. Я не хотів це робити, але досягнення просять, хто буде перед. Давайте корівка, все. Виконав собі досягнення, саме нанести велику кількість шкоди комусь.
М-м, непогано, ще досягнення виконано, чудово. І далі, саме найвизначніший момент, ми вирушаємо в край. І у нас є багато речей. Так, давайте візьмемо обладунки, інструменти, також їжу і зілля. Так, взяли, взяли, давайте, давайте поставимо в нормальних місцях, щоб все було чудово. Тобто, щоб мені було зручно. І спускаємося нарешті донизу. Давайте спустимося, і ми тут нічого не бачимо. Хоча давайте трішки пройдемо. <laughs> Ми бачимо багато чого, бачимо, як я тут копався, як тут було багато лусківниць. Давайте стрибнемо в портал. Так, ми вже тут, знову. Автор для нас все проробив, як я вже говорив. Давайте поїмо м'ясо. І ось тут такий баг виникає, що в мене обладунки зникають, або ж вони є, або вони зникають, я не розумію, з чим воно зв'язано, але під час цієї битви в мене виникло дуже багато багів, також е, у мене Майнкрафт глючив, і тому через деякі частини були деякі проблеми з самою зйомкою цього всього. Давайте піднімемося і знищимо перший кристал, тому вибачаюся, якщо щось не так, якщо деякі моменти я не покажу. Це все комп'ютер, ось так. Так, давайте ще знищимо цей кристал. І цей кристал. Ні, я трішечки не так влучно зробив. О, все, все тепер чудово. Так, ого-го-го, які глюки тут у нас. Давайте, давайте, давайте підійдемо і знищимо цей кристал. О, автор для нас зробив лайфхак. Можемо так його знищити і все. Чудово. Давайте піднімемося далі на іншу вежу. І вже зможемо знищити вже наступні е, кристали. Так, давайте піднімемося. Так, так, вже ми досить високо. Обережно, драконе. Будь ласка, не чіпай мене, я не хочу загинути. А ще ці, <clears throat> ці помилки із обладунками, що вони мене взагалі зникають, або ж взагалі випадають. Є, все знищили. Ось так. Давайте ще знищимо цей кристал. І он той верхній. Все. Ні, трішки вище давайте. Є. Так, давайте спустимося вже донизу і будемо придумувати нові тактики. Так, а я думаю, небезпечно падати донизу. Так, е, е, дракон там. Так, дракони, обережніше, не чіпай мене. Але все одно тобі скоро настане кінець. Давай, давай, давайте піднімаємося. І це, напевно, остання вежа, на яку ми піднімемося. Так, це. А, так, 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 це остання вежа, третя. Давайте піднімемося. Тільки обережно, щоб мене дракон не скинув, бо тому що він занадто Е- хитрий. І він вже припух чуток. Ось так. Давайте піднімемося. Так. Ні, давайте піднімемося ще догори, і звідти я вже зможу вистрілити. Знищити кристал. Так, он там кристал. Знищимо цей кристал, ще залишається один кристал і є. Тепер залишається його тільки взяти нашою сокирою і знищувати. Ой-ой-ой-ой, обережніше. Чотири сердечка. Так, у мене є план. Потрібно якомога швидше пробігти. Ого, на сердечко. Ех, як небезпечно мені тут ходити. Так, давайте спустимо ще донизу і зможемо вже розглянути більші місцини. Так, спускаємося, спускаємося. Ух ти, тут, яка тут дорога досить довга, як високо. Все, драконе, тобі настав кінець. Нарешті я зараз, давайте я п'ю зілля, яке я робив. Тобто зварив зілля сили і будемо наносити йому ще більше шкоди. Так, де ж цей, де ж цей засранець зник? Ось, ось він, у мене є м'ясо. Зараз ми перекусимо і поч- зачекаємо, поки він сюди повернеться. Ні-ні-ні, обережно. Так, давайте зараз ми в інший бік підемо, він розбризкує <laughs> свій подих. Давайте, давай, є, є, давай наносимо тобі. Мені потрібно тобі знести якомога більше шкоди, тобто нанести, щоб я зміг тебе перемогти і закінчити проходження даної мапи. Хто не знав, це останнє проходження, тому що досягнення я не виконую через те, що деякі речі я, е, як то кажуть, прокакав. Я впав в лаву в пеклі і багато речей у мене зникли, які мені потрібні для наступного для, для проходження наступних досягнень. Тому і так. Тому це остання серія е, Captive. The Achievement. Minecraft. Bedrock. Ой, ні, не Bedrock. Напевно, наступний буде по Bedrock. Хоча ні, я не знаю. Так, давайте почекаємо цього дракона. І вже зможемо його знищити. Ого, як стільки тут цього повітря отруєно. Давайте підійдемо, все воно зникло, і нарешті можемо наносити йому ще більше шкоди. І тому так, потрібно чимось <laughs> щось змінювати, потрібно завершити, потрібно показати вам всі моменти, що я можу зробити в проходженні цієї мапи, яку ви просили. В голосуваннях ця ідея вам дуже сподобалася. Тому отримуйте проходження саме нашою рідною українською мовою. Так, знищив, знищено, що більше шкоди, давайте. Так, він знову зник, і я не знаю, куди він зник.
А, він відлетив далі. Так, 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 Кайло, Кайло, Кайло діамантове, куди ти від мене <laughs> тікаєш? Нам ще трішечки, ще капелиночку, трішечки, трішечки, давайте ще трішечки, і нарешті ми його переможемо. Є! <clears throat> Є, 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 є. Це файно, ми перемогли дракона краю. І досвід також із нього випав. Це чудово. Ось тому ми виконали наступне досягнення. Хоча почекайте, щоб виконати досягнення, нам потрібно повернутися додому. А це стрибнути в це, в ці ворота до виміру людей. Простих міщан. Так, яєчко я забрати не буду, бо тому що нащо вони мені пот-, нащо воно мені потрібне. А давайте стрибнемо в портал і вже опинимося удома. Досягнення у мене вже є. І ще у мене залишається одне досягнення. Ось що я вам говорив з обладунками. Ось бачите, у мене обладунок внизу. От там біля залізний град. Це обладунок. Вони в мене через цю помилку, вони в мене стакаються. Ех, яка помилка. Давайте виконаємо останнє досягнення, яке я можу виконати, бо наступні для мене неможливі. Ось так. Так. О, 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 зомбі, зомбіку, геть, геть, геть. У мене є заліз... Ой, яке залізне, діамантова сокира. Ти мене не переможеш, я не переможний, а ти зомбі. Простий маленький. І останнє досягнення, ми стаємо на цю блок і виконуємо досягнення із мандруванням по всіх біомах Майнкрафту. Ось так, друзі. Ну а дане відео підійшло до кінця, а я вам дякую за те, що ви його переглянули, оцінили вашим коментарем. І також, дорогі підписники, друзі та гості мого каналу, прошу вас підтримати інших авторів, які також роблять контент нашої рідної української мови. З вашої підтримки український ютуб не буде розвиватися, на жаль. Як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, панове!